Фармадол. Забудь про головний біль.
Вчителька запропонувала купити цього року зошити. Ми відмовилися, бо не знали, чи діти будуть вчитися за кордоном чи в Україні. Зараз поки що вчимося в Україні. Дитина в четвертому класі. Вартість зошитів чотириста п'ятдесят гривень. Зошити купили всі батьки. І тепер тільки моя дитина без зошитів. Вчителька працює в школі по цим зошитам і також задає домашні завдання по ним.
Як вирішити цю проблему та як впоратися з тиском, коли всі батьки в класі, окрім вас, згодні купувати додаткові друковані зошити? З таким питанням у батьківську групу в соцмережі звернулася пані Юстина. І ось цей її пост спровокував чималу суперечку на декілька сотень коментарів. Батьки розділилися на два табори.
Вибачте, а варіанта просто купити ці зошити, щоб не робити клопоту дитині, собі і вчителю, немає?
Такий зошит полегшує роботу вчителю, дає можливість при необхідності взяти додому і працювати. Дитині цікавіше в таких зошитах працювати.
Інші вважають, що це лише зайва трата коштів.
Хто запропонував відкат директору, ті зошити і затвердили. Варився в цій кухні тринадцять років.
Найсумніше, що це реальна макулатура. Ну, ніяких додаткових знань не несе.
А от Євгенія, мама першокласниці Світланки у Франції, каже, їм єдиний необхідний додатковий зошит з математики закупила школа.
Для навчання у нас є зошити з математики. В нашій школі ці зошити були закуплені школою для всіх дітей, як французьких діток, так і для особисто нас.
Але додає, що все залежить від самої школи.
Є навіть державні школи, де батьки можуть закуповувати певні підручники самостійно.
Тож купувати чи ні? Та що робити українським батькам, які проти витрачати свої кошти на непередбачені освітньою програмою зошити?
Дуже часто ці зошити виробляються і потім продаються виключно з метою заробити гроші. От приклад яскравий є реформа НУШ. Нова українська школа. З'явилися підручники НУШ, нові підручники там затверджені Міністерством освіти, погоджені. Потім буквально одночасно там, чи трошки пізніше з'являються якісь додаткові зошити НУШ, і які починають продавати у школах. Хоча ніяких додаткових зошитів, затверджених Міністерством освіти по програмі НУШ, немає.
Тому юрист переконаний, у додаткових друкованих зошитів більше мінусів, ніж плюсів.
По-перше, це додаткове фінансове навантаження на батьків, потім додаткове навантаження на дітей, які повинні виконувати вдома додаткову домашню роботу. Додаткові зошити дуже часто є причиною конфлікту між батьками, вчителями, тому що у кожного різне ставлення до цих зошитів.
Проте, яке б не було ставлення, найважливіше – примушувати вас купувати ці зошити чи якимось чином дискримінувати в школі через їхню відсутність вашу дитину ніхто не має права. Адже вони не є обов'язковими.
Батьки мають право відмовитися. Ось я б радив батькам звертатися безпосередньо до директора школи. Якщо немає, скажімо так, спільної мови з класним керівником,
А от директор однієї з житомирських гімназій в свою чергу каже, хоч у його школі нікого купувати додаткові зошити ніколи не примушували, вони частенько є досить корисними для учнів.
В зошиті даються ще додаткові якісь активності. Без зошитів у вчителя обмежена можливість активізувати матеріал. Підручник містить там теоретичну частину, але за допомогою зошитів ми говоримо якраз про активізацію тих активностей, які відбуваються між вчителем і дітьми.
І так діти краще можуть засвоїти матеріал, їм не потрібно робити великі конспекти, та в них частенько багато інтерактиву. Проте вибір завжди за батьками, без жодного примусу. Тим паче сьогодні є купа альтернатив, можна зробити ксерокс чи пошукати електронний варіант додаткового зошита чи підручника.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.